Привіт, підписники і підписниці! Сьогодні у нас з вами новий книжковий огляд. Я все-таки книжкова блогерка, тому буду продовжувати наповнювати цей канал оглядами на книжки. І сьогодні будемо з вами говорити про книгу Райлі Сейгера «Востаннє, коли я збрехала», або, як вона називається в оригіналі, Last Time I Lied. Я дізналась про існування цього автора доволі нещодавно, це було десь у вересні, здається. І тоді ж я подивилася, що в жовтні має вийти перекладеною саме ця книга. Але мені так хотілося її прочитати, що я її замовила на німецькій книжковій барахолці. І та не дочекалась жовтня, прочитала її раніше. Бо мені, знаєте, от дуже хотілося прочитати якийсь такий хороший трилер. Це такі книжки, які мені час від часу просто необхідні. І я от пару таких книжок за рік маю прочитати, тому що вони мене розважають, вони мене захоплюють. Коли я їх читаю, мені не треба дуже багато думати, я розслабляюсь. В той же час тут доволі напружені сюжети. Я би не сказала, що це прям завжди якісь якісні і дуже добре написані книжки, але от у випадку з Райлі Сейгером я залишилась дуже задоволена, бо він класно пише, тут цікавий сюжет. І загалом мені ця книга дуже сподобалась, і не дарма я її хотіла прочитати. І вона от була саме в той час, в тому місці, і попала прямо під мій настрій, тому я з захопленням її прочитала і з великим задоволенням. Вона доволі велика, але тут і шрифт великий, і вона дуже швидко читається. Фух, тому давайте зараз буду вам про неї більш детально розказувати. Але для початку, напевно, варто взагалі сказати пару слів про Райлі Сейгера, хто він взагалі такий. Раптом ви так само, як і я, не знали, хто це, і взагалі вперше чуєте про цього автора. Насправді, це не його справжнє ім'я, це псевдоним. І цікаво, що деякі свої книжки він написав під своїм справжнім ім'ям. Шість чи сім він написав під ім'ям Райлі Сейгера. І ще є одна книжка, яка написана ще під одним псевдонимом. Такий от він цікавий. Насправді про нього у Вікіпедії дуже небагато інформації. Все, що я про нього знаю, що це американський письменник, автор трилерів. Власне, це все, що і необхідно про нього знати. Давайте зараз розкажу вам трохи про сюжет цієї книги, власне, про що вона. Головна героїня цієї книги – це дівчина на ім'я Емма. І ми знайомимося з нею, коли їй двадцять вісім чи двадцять дев'ять років. І це перша часова лінія цього роману. Коли Емі було тринадцять, вона потрапила у літній табір. Це був табір для дуже заможних дітей. І там вона провела якийсь час, поки не зникли три дівчини, які жили з нею в одному будиночку. І їхнє зникнення стало для Еми дуже великою травмою, і воно переслідує її протягом всього життя. І насправді воно так і залишилось загадкою, тому що це не розкрита справа, ніхто не знає, куди ці дівчата зникли, їх ніколи не знайшли, їхні тіла не знайшли, і це велика загадка, що ж з ними сталося. І, власне, історія Еми тінейджерки і того літа – це друга часова лінія в цьому романі, і ми постійно між ними перестрибуємо, що додає сюжету динамічності.
І це мені дуже сподобалось. Е, мені здається, це ледь не кожну главу ми повертаємось в минуле, потім знову в майбутнє. Річ у тому, що через п'ятнадцять років після зникнення цих дівчат Емі доводиться знову повернутися в цей табір, тому що власниця табору хоче його відродити і, власне, запрошує Емму. І дівчина вирішує, що вона має розгадати цю загадку зникнення своїх подруг, і вона починає своє розслідування, яке, здавалось би, ні до чого не може привести, тому що пройшло так багато часу. І от ми то перекидаємось в минуле і е, бачимо, як розвивалися стосунки між дівчатами п'ятнадцять років тому, що взагалі було в цьому таборі. І потім повертаємось в теперішнє і бачимо вже дорослу Емму, яка намагається цю справу розкрити. Словом, в цій історії є такі от детективні елементи, але загалом це доволі хороший трилер. Мені моментами було страшнувато і кріпово, і аж мурашки по шкірі, і тебе постійно тримають в напрузі, що в минулому, що в теперішньому відбуваються якісь речі, які от трохи лякають, ти не розумієш, що відбувається, постійно задаєшся питаннями, куди зникли дівчата, хто винен, чи є якийсь убивця, чи от щось таке, ти постійно не розумієш, що відбувається, власне, як і головна героїня. І ви разом з нею цей шлях проходите. Насправді дуже добре тут передані її переживання, і я її співчувала, мені було її в деяких моментах шкода. Мені здається, що Емма – це добре прописана персонажка, і для мене це важливо в книжках, коли я можу героям співпереживати, вони ніби як більш реальні для мене. Тут доволі багато героїв, багато персонажів другорядних, і спочатку мені було трохи важко з іменами, я трохи плуталась, хто є хто, але там по сюжету далі все стає зрозуміліше. І, в принципі, можна розібратися, хто там коли був в цьому таборі, що вони робили. Але та, прям насичена персонажами книга. Мені ще дуже-дуже сподобався оцей вайб е, табору в лісі. Це все дуже атмосферно, і це дуже хороший сетінг для трилеру, особливо якщо там наступають сутінки або ніч, і там ці темні дерева, старі будиночки, і ти ніби опиняєшся серед цього табору. І, та, як я вже казала, це може бути доволі кріпово, але прям максимально добре передана атмосфера і максимально органічно головна героїня в неї вписується. І дуже цікаво, дуже цікаво спостерігати, як розвивається сюжет, незважаючи на те, що моментами аж прям так ох. Райлі Сейгер дуже класно пише, він тебе захоплює з перших сторінок. Як я вже казала, це дуже динамічна книга, тут усе отак от швидко відбувається, сюжет несеться, І незважаючи на те, що нас постійно перекидає з минулого в теперішнє, ти не втрачаєш нитку подій, і ти постійно думаєш, що ж мене чекає за цим наступним сюжетним поворотом, і тебе просто несе крізь сторінки цієї книги. Я навіть не зрозуміла, коли я встигла прочитати там найбільшу кількість сторінок. Насправді, спочатку мені було прям дуже-дуже цікаво, але під кінець, можливо, через те, що це доволі об'ємна книга, мені стало якось менше цікаво, і я вже дуже хотіла дізнатися розв'язку, а вона все ніяк не наставала. І от в якийсь момент, на якийсь короткий проміжок часу, я подумала, що ну скільки вже можна тягнути, дайте мені відповіді на всі питання, я хочу знати, що сталося з цими дівчатами. Але насправді розв'язка мені дуже сподобалась. Там спочатку ти дізнаєшся одну правду, а потім там ще є ніби подвійна розв'язка, бо ти ніби думаєш, що вже все, ця історія закінчилась, а Райлі Сейгер каже: ні-ні-ні, я для тебе ще дещо приготував. І це дуже прикольний plot twist, мені сподобалось, і я прям залишилась дуже задоволена цією книгою. Я її можу однозначно радити, якщо ви любите трилери, вам сподобається. Я дивилася на сайті видавництва Старого Лева, що зараз немає в наявності паперових книжок, але є електронна версія, яку ви можете купити, ну і просто подивитися десь в книгарнях, можливо, ще є якісь примірники. Ось і все, що я хотіла розказати про цю книгу. Як ви зрозуміли, моє знайомство з Райлі Сейгером було більш ніж вдалим. Я би з задоволенням прочитала інші його твори і сподіваюся, що їх будуть перекладати на українську. Бо, як я вже казала, мені іноді просто необхідні такі книги, щоб чергувати їх з книжками, які вимагають більше думати, коли їх читаєш, і які складніші для прочитання. Оце така література, яка просто от мене захоплює на пару днів, і я відпочиваю насправді, коли я її читаю. Тому дуже дякую Райлі Сейгеру за те, що він є, <laughs> за те, що він пише свої трилери. Якщо ви читали щось з його творів, звичайно ж, пишіть в коментарях, буде цікаво їх обговорити. І дуже дякую вам за перегляд. Побачимось дуже скоро. Па-па!